Новини на радіо Свобода ФМ.
Засновник литовського фонду Back to Life Данас Рексніс поставив перед собою задачу реабілітувати у балтійській країні до 30 українських бійців на місяць. Ініціатива засновника та керівника литовського фонду покликана допомогти українським військовим повернутися до нормального життя. Організація дбає про фізичну та психологічну реабілітацію українських військових у Литві, а також про протезування кінцівок. Останнім часом фонд почав активно працювати над реабілітацією та лікуванням українських військових з посттравматичним стресовим розладом. Наразі до країни прибули четверо українських військових, які перебували у російському полоні, для лікування посттравматичного стресового розладу та реабілітації. Спочатку фонд планує приймати 10-15 військових на місяць із посттравматичним стресовим розладом, а згодом має на меті розширити цей обсяг роботи. Деталі читайте в інтерв'ю з Данасом Рекснісом на порталі lrt.lt. У п'ятницю Литва передала Україні бронетранспортери М577, повідомило у суботу Міністерство національної оборони цієї країни. Безперервна підтримка України є нашою стратегічною метою. Озброєння і техніка, які ми й наші союзники надаємо, роблять вирішальний внесок у боротьбу України за незалежність і в безпеку Європи в цілому. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, заявив міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас. За даними міністерства, у відповідь на прохання України Литва на початку березня доставила до Києва боєприпаси калібру 155 мм, а також вирішила виділити 35 мільйонів євро на багатосторонню ініціативу, започатковану Чеською Республікою, з метою придбання та передачі Україні боєприпасів. Литва вже розробила довгостроковий план підтримки України. На період з 2024 по 2026 рік передбачено пакет військової допомоги Україні на 200 мільйонів євро для нових закупівель. З початку війни Литва надала Україні військову допомогу на суму близько 605 мільйонів євро. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода ФМ Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.